Всім привіт! Сьогодні буду готувати свою коронну піцу, яку я готую для своїх рідних. Вона буде тоненька і з дуже пухкими та хрусткими бортиками. Випікаю я таку піцу буквально десять хвилин, тому на дві піци в мене йде двадцять хвилин. Швидко і дуже смачно виходить. Що нам потрібно? Тут у мене чотириста грамів борошна просіяного. Потім тут у мене тепла водичка двісті п'ятдесят мілілітрів, одна столова ложечка сухих дріжджів. Так, е- і будемо зараз робити тісто для того, щоб воно в нас підійшло. Для цього нам потрібно у теплу водичку додати наші дріжджі, дві столові ложечки олії і чайну ложечку цукру. Зараз це зроблю. Тут я змішала наші дріжджі, дві столові ложки олії і чайну ложечку цукру. І потрібно трошки це все діло перемішати і залишити до появи такої, наче шапочки на нашій водичці, щоб дріжджі трішки почали працювати. Я знаю, що дехто не робить цього і просто сипле дріжджі сухі прямо в муку, і потім вони там все одно запрацюють, але запрацюють трошки довше, ніж в такому випадку. Тому я чекаю, щоб появилася така шапочка з дріжджів. Дріжджі у нас почали працювати, і потім буду замішувати тісто. Тому чекаємо. Так, дивимося. Шапочка на нашому, на наших дріжджах з водичкою виросла, тобто дріжджі запрацювали, і тепер ми будемо їх поєднувати з нашою мукою. Просто виливаємо до муки і будемо замішувати тісто. Ще обов'язково зараз на цьому етапі я додам сюди у нашу водичку, поки вона ще не перемішана, пів чайної ложечки солі, тому що цукор ми вже додали, а сіль зараз я додаю. Ось дивіться, коли дріжджі вже у вас запрацювали, ви починаєте поєднувати їх з мукою, і вони зразу починають ось так прямо, слухайте, які вони живі. Буду замішувати. Дивіться, мені вистачило чотириста грамів борошна, і я більше, в принципі, сюди борошна не додавала. Тісто має трішки, трішки, наголошу, липнути до рук, щоб воно було дуже ніжне. Зараз сюди я додам буквально пару крапель олії для того, щоб просто змазати наше тісто. От у мене така чесникова олійка. Я додаю от буквально таку кількість. Тут чайна ложечка десь олії. І я просто змащу повністю наше все тісто і поставлю його підходити, накрию плівочкою. Зараз покажу. Ось так змазала тістечко краплинкою олії. І ось таке воно в нас вийшло, дуже ніжне. Ставлю його, щоб воно підійшло. Підійти воно має, от прям, щоб була така шапочка <laughs> на цій мисочці. Тобто дуже добре має підійти, десь у рази три збільшитися має у масі. Десь бажано в тепленьке місце його поставити на розстійку і накрити або паперовим рушничком, або звичайним рушничком, або плівочкою. Я накриваю завжди плівочкою. І несу до е, грубки. У мене є грубка, <laughs> дякувати Богу, з нашими зимами і з нашими відключеннями електроенергії. І там я несу під ту стіну, яка вона тепленька, і там тістечко у мене поступово підходить. Потім покажу вам, як підійшло. Ось так накрила плівочкою і зверху накрию ось таким ще тоненьким рушничком, щоб у нас тістечко, коли підійде до рушничка, не прилипло. У нас під низом плівочка. І все, несемо, тістечко наше підходить. Так, тістечко наше підійшло, будемо обережно знімати наш рушничок. Тут у нас плівочка. Ось так. За рахунок того, що ми змазали наше тістечко олійкою, воно до плівочки не пристало. Ось таке красиве, дуже повітряне, дуже повітряне. Зараз ми розділимо його на дві частинки і будемо виробляти наші піци. Ось така одна частинка в нас залишилась і інша залишилась в мисочці. Для того, щоб гарно відділити тісто і воно не липло до рук, я змастила руки е, олійкою додатково, для того, щоб гарно відставало. І зараз буду розрівнювати його по нашому пергаменту, теж змазаного рослинною олійкою, геть трішки, буквально, щоб всюди-всюди було, я не знаю, чи видно, вона змазана по всьому периметру олійкою рослинною. Буду руками розрівнювати нашу основу для піци. Зараз розрівняю і покажу вам, як у мене це вийшло. Зараз покажу, чому я не люблю розкачувати тісто, а люблю його розрівнювати руками. Тоді виходить набагато смачніше і красивіше. І ми можемо сформувати бортик, який дуже всі люблять.
Ось так руками розтягую і залишаю такий невеличкий бортик по краю. Розрівнюю і роблю, щоб воно було однакової товщини посерединці. І розтягую. При цьому просто прокручую на пергаменті. Таким чином. Руки для цього мають бути змащені трішки рослинною олією. Для цього ми беремо буквально краплиночку, небагато. І тісто не буде прилипати і буде гарненько розрівнюватися. Ось так. Ось так підтягую бортик на край нашого пергаменту. На ці пропорції виходить якраз два ось таких чималих коржі, чималі основи, десь в районі тридцять п'ять-сорок сантиметрів в діаметрі. Все залежить від того, наскільки товсту ви любите піцу. У нас люблять всі тоненьку, тому я її максимально роблю тоненькою. Ось така основа у нас виходить. Не гірше, ніж у піцерії, я думаю. Ось так. Тому зараз будемо класти начинки. Начинки можуть бути максимально різні. У мене, наприклад, ось сир моцарелла, я його не тру, нарізаю ось такими дрібнесенькими кубиками, тоді воно якось набагато естетичніше і смачніше в піці, коли такі чималі шматочки сиру. Також у мене є ковбаска салямі сирокопчена, є ось трошки в мене шинки залишилося і цибулька. Начинки можуть бути будь-які, такі, які люблять ваші рідні, ваші близькі, які подобаються вам. Я з грибами, наприклад, дуже люблю піцу, але мій чоловік не любить і син, тому в нас дуже рідко буває піца з грибами. Що, будемо викладати нашу начинку, тому що у нас вже підходить <laughs> ще один шматочок тіста для основи, і нам потрібно скоренько ставити нашу піс-, нашу піцу запікатися. Духовка в мене розігрівається, вона має бути максимально гарячою, тому що піца наша буде пектися буквально десять хвилин. Тому давайте викладати начинку. Ось так. Самий низ я змастила кетчупом. У мене це просто звичайний магазинний кетчуп, хоча можна використовувати і домашній, ті, що ви зробили самі, так буде навіть набагато смачніше. Далі будемо трішечки, трішечки посипати сиром. Зовсім, зовсім трішки. От просто там зробити таку невеличку, невеличку сирну таку підложку. Розкидаємо всюди і будемо викладати інші інгредієнти. Ось так виглядає наша піца, така красуня. Я поклала сюди ще огірочки мариновані і моцареллу, ось таку розсільну, кругленьку, ось половинка в мене ще залишилася на іншу піцу. Будемо ставити в духовочку на мінімум на двісті-двісті п'ятдесят градусів на десять хвилинок. Ось так на нижній рівень ставимо і запікаємо десять хвилин. Наша перша піца готова, іншу я вже поставила випікатися в духовочку. Я вже її навіть нарізала для того, щоб показати вам, який крутий виходить бортик. Він виходить ось такий пухкий, але зверху така хрумка шкуринка. І подивіться, настільки тонюсіньке тісто. Воно просто тонюсіньке-тонюсіньке. Пеклася вона в мене десь хвилинок десять, але все, звичайно, залежить від вашої духовки. Якщо у вас, ви бачите, що вона ще трошечки не допеклася за десять хвилин, ви можете цей час продовжити до п'ятнадцяти хвилин. Але головне не перетримати її, тому що у вас стане дуже сухущий бортик і дуже пересохне піца, і цього робити я не рекомендую, цього робити не потрібно. десять хвилин – це ідеальна температура, ідеальний час при температурі двісті-двісті п'ятдесят градусів, за який пропікається така тонесенька піца. І не потрібно тримати довше, адже потім це дуже сильно впливає на смак. У нас тут у тісті немає ніяких таких інгредієнтів, таких, наприклад, як яйця, які потрібно пропікати довше, для того, щоб вони там термічну обробку дуже велику пройшли. Тісто повністю пропечене, ось тут видно гарно. Зараз я сфокусую. Видно гарно, що воно пропечене повністю. Хрумке, але всередині є ось та м'якість. Тому, дивіться, готуйте, начинка може бути будь-якою, яка вам подобається. У мене сьогодні ось така, тому що, на жаль, син не дуже любить помідорки у піці, тому я їх взагалі не кидала, але при цьому кинула свіжої цибульки, можна зеленої, хто полюбляє, і маринований огірочок, який можна замінити на оливки або маслини, якщо хтось їх полюбляє. Будь ласка, тут уже фантазія, можна куряче філе додати, відварене, запечене.
підкопчене. Ну, це вже все ваша фантазія. Я просто для себе знайшла ось цей ідеальний варіант піци, який готується максимально швидко, печеться максимально швидко і з дуже простих і доступних інгредієнтів. Можна просто дістати те, що є у вас у холодильнику, накидати на піцу, і вже вийде дуже-дуже смачний варіант. Тепер будемо чекати, коли допечеться друга, і можна буде смакувати.